Ого! О, о, оце зараз буде капець. І вони ж не сплять, по суті. Єма їх тут. Ну, отой не спить. Блін, я не знаю, я просто зараз спробую тихенько пройти. Може, вони все-таки мене не помітять, якщо перед... Ні, давайте все-таки. Вони все-таки не сплять, просто вони жопою повернулися. Тому доведеться їх з ними зараз ще й валитись. Ну там така місцина, наче така, що вони не повинні мене дістати. А гранатки в мене нема випадково. Завжди, як її просто брати, я щось не зрозумів тут. А? Бо тут трішки управління не таке. А граната те. Ну ось прям так кра- красиво пацани стоять. Ой-ой! Ой-ой-ой! Та ну не! Та ні, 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 ні. <laughs> Блін, капець, а що мені з ними робити?